сім плюс ми продовжуємо далі стежити за актуальною ситуацією на Хмельниччині та по всій території країни. Нагадаю також, аби ви залишалися з нами і в онлайн форматі. Для цього доєднуйтесь до трансляції на ютуб-каналі Ті Ві сім плюс, а також на офіційній сторінці Ті Ві сім плюс у Фейсбуці. Ну, а власне, далі ми детальніше поговоримо про знову залякування українців «Орешником», а також про можливе залучення іноземного легіону до України. До нашого етеру доєднується політолог Володимир Манько. Вітаю вас, пане Володимире, і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ми вчергове почули від Російської Федерації про те, що вона може використовувати свою ракету «Орешник» для ударів по території України. І, власне, є попередження про те, що найближчі дні можлива небезпека, тому обов'язково потрібно реагувати на сигнали повітряної тривоги. І загалом, якщо говорити про ядерні погрози із боку Росії, то з дві тисячі двадцять другого року, із початку повномасштабного вторгнення, вони понад п'ять з половиною тисяч разів згадували про можливість застосування ядерної зброї. Зараз це не ядерна зброя, а «Орешник», і саме на нього ставлять, ставлять ставку Путін, зокрема. На ваш погляд, власне, ці погрози, чи намагається він ними підштовхнути Сполучені Штати Америки до переговорів на умовах Росії?
Ну, безумовно, я думаю, що це його і є мета. В нього немає мети застосувати ядерну зброю, тому що він розуміє, що тоді Росія буде знищена. Ну, може, не зразу, а пізніше. Тоді від Росії відвернеться весь глобальний південь, наприклад, Китай, Індія, інші країни, які входять до БРІКСу їхнього, Бразилія, наприклад. Тому він тільки може, очевидно, погрожувати для того, щоб е, дійсно схилити Захід, Україну е, до тих е, варіантів чи того варіанту якогось єдиного завершення війни, який хоче він, Путін, який він бачить поки що єдино прийнятний для себе. Чому кажу поки що? Тому що сподіваюся, що Росія все ж таки недовго ще може так воювати. Вона теж, як кажуть, не резинова, і людський ресурс там більший, ніж у нас, але не безкінечний. Це не Китай з Індією, ті могли би воювати дуже довго людським ресурсом, не безкінечний. І тому, ну, теж там, знаєте, мотивовані вони вже всі відвоювали в Росії, ну, найбільш мотивовані. Зараз воюють так люди, які підписують контракти для того, щоб заробити гроші. Передусім. Мобілізації ж у них немає, але є така е, добровільно-примусова контрактна система десь на підприємствах, десь е, органи влади, місцеві там, чи центральні, чи інші е, структури, вони теж виловлюють людей, ну, виловлюють, змушують їх підписувати контракти і відсилають на е, війну сюди. І ми бачимо, який у них людський матеріал, він не підготовлений, але, е, але вони ще є. Так от, е, вони не безкінечно, і тому Путін хоче дійсно припинити цю війну, Він уже навоювався, він уже відвоювався. От, але він хоче, щоб ми посунулись, українці, до адмінкордонів тих областей, які він вписав у свою конституцію. От, ми цього робити не будемо, і ми усіляко намагатимемося про це говорити з нашими західними партнерами для того, щоб, ну, завадити Путіну в реалізації цього сценарію завершення війни. От, ну, максимально, на що ми можемо погодитись, це якщо от тут і зараз говорити, це, ну, не то, що погодитись, там, поговорити про це принаймні, да? Це припинити вогонь і зафіксувати, ну, там, певний, певну сталість на той лінії розмежування, яка є. Вона і так уже нам не дуже, скажімо, вигідна, ця лінія, тому що ми з деяких ділянок дуже важливих для нас відступили і хотілося б повернути ті ділянки. От, і стратегічні об'єкти повернути, такі як Запорізька атомна, розумієте. І, безумовно, ну, при, принаймні там припинити вогонь і зупинитись, і я думаю, що ми б на це пішли, а далі включився би переговорний процес, де би ми разом із Заходом відстоювали нашу позицію. А наша позиція – це максимальне відсунення назад російської сторони, ну, там, до кордонів дев'яносто першого було би дуже добре, ну, можливо, і такий варіант вийде, якщо Росія почне сипатись економічно, якщо Росія почне мати якісь соціальні проблеми. Вон, бачите, наприклад, якісь чорні лебеді можуть прилетіти, от як в Сирії. Ніхто не очікував, а воно прилетіло, і ніяке П П О його, того вже лебедя, збити не може. Якщо ракети можуть збити дрони, а то чорного лебедя П П О не збиває і нічого не збиває, а він прилітає і змінює радикальну ситуацію. Ну що, сподіваємося, от якщо в Росії прилетить чорний лебідь, то Росія втече з України. Ну поки що, поки що ні. Тому поки що ми говоримо з нашими партнерами про залучення, залучення контингенту їхніх військ на різних варіантах умов НАТО, від, чи, чи від НАТО, чи від національних урядів, національні армії, члени НАТО, а також і не члени НАТО. В Рамштайні п'ятдесят країн, до речі, а в НАТО тридцять дві. Тому ми можемо, і ті країни нам дуже допомагають, ми можемо залучати контингенти і тих країн, таких як Колумбія, Марокко, наприклад, інші, Нігерія, там інші країни, які нам активно допомагають в рамках Рамштайну, але не є членами НАТО. Але я думаю, що кістяк все-таки цього формування, який, ну, сподіваюся, все-таки добереться сюди до України, до лінії розмежування, буде, має бути країни, які є членами НАТО. Тому зараз дійсно це дуже активні переговори.
Ми бачимо, що в НАТО поки що навіть запрошувати не хочуть, поки що нас тримають перед тими відчиненими дверима, перед якими ми стоїмо вже роками, роками і не можемо зайти в той отвір, який для нас відчинений, бо там, ну, стоїть охоронець і так, знаєте, нехотя нас не пускає. Тобто, з однієї сторони, він би хотів пустити, ну, але щось його турбує, якісь сумніви його там турбують, і він не пускає. Сумніви – це Росія. Да, це їхні орешники, там їхні там оті всякі сармати, сатани і таке інше. Е, ну, можливо, е, якщо вони точно зрозуміють, що це лише для залякування, про що я зараз кажу, е, і не боятимуться, що до них це прилетить, то нас впустять, ну, принаймні, поки що запросять. Але е, в іншим форматам, е, інші, інші формати залучення сюди військових до України, вони можливі. Я переконаний, вони ще дуже сильно обговорюються і по лінії влади, і по лінії опозиції. Ми бачимо, що представники опозиції теж дуже активно їздять по світах в західні країни. І, і теж фактично на одному боці разом із владою вони таку синергетично, синергетичну таку активність виявляють і вплив на наших партнерів. І сподіваюся, що, ну, якщо брати з досвіду там е, розмов про Хаймарси, потім про важку бронетехніку, потім про еф шістнадцять, були тяжкі розмови, довготривалі, але воно до нас приходило, і зараз воно допомагає нам стримувати ворога, то я думаю, що якщо в цю логіку е, вірити і думати, що так воно і буде, то по цій логіці і е, е, солдати країн НАТО, і офіцери до нас теж прийдуть. Ну, будемо сподіватися, що як можна скоріше.
Сьогодні це питання, зокрема, будуть обговорювати у Варшаві, тому що туди їде президент Франції Еммануель Макрон. Він буде зустрічатися з Анджеєм Дудою, аби обговорити цю миротворчу місію. І от від Польщі була інформація про те, що вони були здивовані ініціативою Макрона, адже вони вважають, що цим мають займатися не окремі країни, а, до прикладу, О Б С Є і Організація Об'єднаних Націй. На ваш погляд, власне, чи дійсно можуть на них перекласти цю відповідальність?
Е, можна О Б С Є, ну там немає такого мандату, наприклад, воювати в О Б С Є, але вони можуть собі на засіданні О Б С Є розширити цей мандат.
Ну, ймовірно, мова йде не про воювати, а про миротворчу місію, яка буде контролювати режим припинення вогню.
Ну, це вже коли буде якась домовленість по якійсь угоді.
Угу.
От вчора, наприклад, ввечері з'явилася інформація, що з'явилась болванка чи коза угоди, от, по якій там ми маємо відступити з Донбасу, росіяни мають відступити з півдня в Крим, до, ну, за адмінмежу з Кримом вийти. Може, ви чули, ці дві області мають, Херсонська, Запорізька, мають бути нейтральними, повністю демілітаризованими. І ось там якраз передусім має бути розміщений цей миротворчий контингент з країн західного світу і не тільки західного світу. От, і стати також вони на лінії розмежування по Донецькій, Луганській областях. Ми маємо вийти з Курської області, а росіяни ще й з Харківської. Тобто отака угода десь просочилася в пресу. Вчора вона обговорювалася, я думаю, що вона і сьогодні обговорюється. От якщо така угода буде досягнута, тоді да, тоді так, тоді саме миротворчий контингент, який, ну, якому, власне, не повинно в складі якого бути там важкої бронетехніки, якогось там важкого озброєння крупнокаліберного, а це бронетранспортери такі легкі чи напівлегкі, да, стрілецька зброя. Тоді це О Б С Є може бути, ну, але якщо угоди не досягнуть і наші партнери раптом вирішать, що треба заходити в Україну, ну, то там уже ж повноцінні армії можуть бути, мають бути тут присутні, і навряд чи О Б С Є з цим впорається. Це або НАТО, або е, просто якась, е, якийсь майданчик, на якому буде узгоджено між тими країнами, які е, прийняли таке рішення, узгоджено питання заходу в Україну, координація, ну, наприклад, той майданчик, який зараз створюється е, президентом, новий майданчик, там поки що входять туди, що там Британія, Франція, здається, Німеччина і Польща. От е, майданчик, який буде узгоджувати, ну, за висловами представників нашої влади, е, е, шляхи завершення війни. От, і там, безумовно, і інші питання будуть розглядатися, і це питання теж розглядається, участі їх у конфлікті, але воно, може, не виноситься поки що на загал, воно ще, безумовно, там не прийнято рішення. Німеччина, ну, це дуже складно поки що уявити, що Німеччина захоче е, брати участь своїм бундесвером уже безпосередньо. Ну, можливо, зміниться влада в Німеччині, е, замість Шольца прийде Мерц, розклади в Бундестазі зміняться, розклади в німецькому суспільстві, хоча там прогресує альтернатива для Німеччини, вона взагалі проросійська, вона ніяких таких рішень, безумовно, підтримувати не буде, але, може, ті партії, традиційні німецькі, Ес Де Пе, Ен, які зараз при владі разом із Ха Де Ес, Ха Ес Ес, там зелені, вільні демократи, вони, може, десь трошечки трансформуються і ну, схиляться на бік того, що все-таки треба допомагати Україні вже безпосередньо своїм арміям. Тому таке. Тому, а якщо домовляться про, про угоду, тоді да, тоді, тоді це набагато все простіше, тоді це, без, тоді це точно буде.
І, до речі, миротворчі контингенти хотіли вводити, пам'ятаєте, ще, коли було ОРДЛО, коли були Мінські угоди. Там про це не було записано, про миротворчі контингенти, але як варіант пропонувалося і широко обговорювалося, і ну, не прийшли до такого рішення жодна зі сторін. До речі, і Україна, мені здається, була тоді проти цього, тому що ми розуміли, що це заморозка конфлікту, але тоді була інша ситуація. Зараз цей конфлікт набагато для нас складніший, гарячіший і виснажливіший. В принципі, це можна було б зробити, заморозити на якийсь час і ввів переговори е, про репарації, про те, що ось гарна ідея, до речі, від Трампа, що Росія, якщо такі переговори буде проведено, якщо мир буде укладено, якщо це питання буде вирішено, має зафіксувати якийсь відсоток від своїх енергетичних доходів, по яким частково е, скасовано санкції, тобто вони десь уже і газ можуть продавати десь на західні країни потрошку вже, да, якісь інші країни, які, де зараз вони не можуть продавати, окрім як там Китаю, Індії, да. Із цих, із інших енергетичних доходів буде там один-два відсоточки капати Україні на репарацію. Дуже гарна ідея. Тому, ну, головне, щоб всі сторони до цього прийшли. І от е, ту проект угоди, про який я казав, е, від, е, яка просочилася в західній пресі, поки що реакції Росії немає. Як вони до цього ставляться? Чи готові вони на таке? Ну, вони безумовно готові, щоб ми їм віддали частину Донбасу, яку ще за нами, це да, але чи готові вони віддавати оте? Е, ну, а разом натомість, натомість, от сьогодні ми обговорюємо, що е, знову погроза запустити «Орешник», можливо, це їхня відповідь на цю угоду, на цю проект угоди, розумієте, можливо, в такій формі вони знову залякують, але нам своє робити, нам з західними партнерами узгоджувати варіант для всіх прийнятної угоди, ну, для всіх, для Росії там знак питання, е, чи можливо з нею знайти якийсь консенсус от е, в тому часі, в якому ми зараз перебуваємо, чи треба ще її потиснути, дотиснути там іще додатковими санкціями, ще переговорами сепаратними з Китаєм. Це має, до речі, цим зайнятися новообраний президент Трамп. Він дуже зацікавлений в Китаї, він перший його термін, він займався Китаєм дуже, дуже так щільно, вводив е, такі додаткові тарифи економічні на товари китайські. Тобто він, Трамп, незадоволений Китаєм, що вони багато продають по всьому світу, вони дотують, воно, у них там такий державна, державний капіталізм, а не ринковий капіталізм. Вони дотують своїх виробників, і тоді їхні товари дешевші, вигідніші, конкурентноздатніші, в Америці те ж саме. І от зараз Трамп, він точно займатиметься Китаєм, і тут уже в іншому контексті, не просто там, я думаю, я сподіваюся, в економічному плані, в плані торгівлі, там стримувати Китай, а ось тут, в плані політичному. Якось від'єднувати Китай від Росії, від того БРІКСу, розхитувати взагалі той БРІКС треба якимсь чином, от, для того, щоб вони там не зміцнювалися і далі. І якщо Китай буде від'єднаний від Росії, то це буде величезний крок для того, щоб Росія пішла там на будь-які вже умови, аби тільки не розвалитися.
Питання в тому, чи буде на це готова Сполучені Штати Америки, і чи цей тиск насправді буде, чи ми його побачимо, власне. Про переговорну позицію. Ми бачимо, що після подій у Сирії, власне, позиція Росії, вона послабшала. Поки що залишаються за ними ще військові бази на території Сирії. Не знаємо, яка їх доля буде далі. Буде, власне, час покаже, що із ними буде. Але на ваш погляд, чи дійсно події у Сирії вплинули на позицію Росії в переговорах і чи вона може бути змінена?
Ну, авторитет Росії, безумовно, зменшився, той ще, який був серед західного світу, його і так немає. Ну, там серед країн глобального півдня, певно, ще є. Але те, як вони просто, ну, без бою взагалі втекли, чи ще не втекли, може ще там десь присутні, частково в Сирії, але тікають, скажімо так. Ну, то так, як вони тікали від з Київщини, з Харківщини, да, під час е, наступу нашого тодішнього контрнаступу, осіннього, це вже скільки, два роки тому, да, коли була харківська оця операція, харківська офензива, як її називають, акт доброї волі вони назвали це, тепер акт доброї волі з Сирії, забрали з собою того диктатора і його сім'ю, його там найближче оточення, очевидно. Тому, безумовно, що авторитет Росії впав, і десь переговорні там позиції її і в глобальному півдні, і тим більше тут на західному напрямку, якщо вони будуть, вони послаблені. Але той факт, що та частина російської армії, яка там є, буде перекинута на територію Росії, і, очевидно ж, якась її частина, може вся, може якась частина буде е, скерована сюди в Україну, то тут уже, ну, це нам не дуже до, до вподоби буде, але доведеться із цим рахуватися. Взагалі ситуація в Сирії поки що не визначена, тому що досить різношерстні сили там прийшли до влади, скинули Асада, і ісламісти, і радикальні, і помірковані, деякі вже там про шаріат кажуть, запроваджувати закони шаріату, як в Афганістані. Деякі вже лунають там, давайте наступною, наступною ціллю оберемо Ізраїль. Тому там, якщо, наприклад, е, ця ініціатива йшла від Туреччини, від президента Ердогана щодо усунення Асада, то він має і стримувати тепер цих бойовиків. Він має нести за них відповідальність, щоб вони не наробили там такої шкоди, е, яка може заторкнути і тепер інші країни. От вони в Сирії, от вони разом із Туреччиною, нехай там урядують, нехай там впорядковують життя, відновлюють території, кордони, тому що вона дуже роздерта, та Сирія. Але якщо вони десь кинуть оком на інші країни, ну це буде, це буде тоді вже авторитет Ердогана, буде під, під питанням. Поки що у нього авторитет достатній. Я думаю, що він е, своїм авторитетом, ну, втрачати не захоче.
На ваш погляд, якою далі може бути доля цих військових баз, про які я раніше згадувала, російських?
Ну, є зараз інформація, що Росія хоче щось там залишити, да, якісь мінімальні бази е, на, на Середземному морі, щоб там було кілька кораблів. Е, Чи погодяться на це е, нова сирійська влада? Мені здається, навряд чи. Е, Туреччина, ну, Ердоган, до речі, може й погодитися, залиште там собі трішки, щоб е, зовсім вам не було, ну, сумно через те, що ви звідти втекли. Він може погодитися, але оці ісламісти, якщо їх не контролювати, я думаю, що це їм не потрібно, щоб там були абсолютно люди іншої, скажімо, і релігії, там, і світогляду, і таке інше. Тому я думаю, що під величезним питанням ці бази, і, ну, найкраще, якби їх просто було там розгромлено. От, наприклад, є же в них ракети, ну, вони на таких, така у них була легка зброя, як ми бачимо, на мотоциклах, там, на автомобілях, з гранатометами, ну, була там і бронетехніка, яку вони здебільшого захопили вже. Це російська бронетехніка, сирійська бронетехніка, так, але, ну, розгромити ті бази вони можуть. І я думаю, що якось значного опору там росіяни їм не будуть чинити, просто втечуть. От поки ще вони не втекли, от замість того, щоби кидати оком на якісь інші країни і там реалізовувати свої, скажімо, комплекси, да, то зачистіть Сирію від росіян. От від цих кілька баз, які там ще залишаться, оце ваше завдання, а тоді собі там упорядковуйте.
Ще одна історія, яку хотіли з вами обговорити, це заяви президента цього тижня щодо ймовірної спроби Росії зірвати другий саміт миру по Україні. В цьому Росії також можуть допомагати і інші держави, президент про це сказав. Тобто ми можемо з цих слів зробити висновок, що проведення другого саміту миру заплановане, власне. На ваш погляд, чи є ще, власне, сенс в проведенні цього другого саміту миру? Чи ефективна ця платформа?
Бачимо, що вона не дуже ефективна, але закривати її не потрібно, згортати, тому що, можливо, за певних обставин Росія ще туди сама попроситься, на той саміт миру. Вислухайте мене і візьміть мене, вислухайте якісь наші там мінімальні умови. Ну, це за тих обставин, якщо ситуація для неї піде зовсім погано. Тут, і, як я казав, тут і питання Китаю, питання економіки, там інше, і якісь їхніх ресурсів, які далі вже черпати вже буде ні звідки. Да? Тоді, безумовно, вони підуть на переговори. Поки що вони не йдуть, ми бачимо, тому що поки що вони хочуть, щоб вели переговори безпосередньо з ними. Вони хочуть, щоб от Лавров, здається, кілька днів тому сказав, щоб Зеленський скасував свій указ, яким забороняє вести перемовини з Росією. Ну, от перший крок такий теж акт доброї волі. Лавров хоче, щоб цей указ був скасовано, тоді вони там подумають, да? Е- в якому форматі, як виходити на ці переговори. Поки що в них така позиція, тому що поки що вони здатні воювати, на жаль. Здатні воювати, здатні присилати своє м'ясо сюди в Україну. От, тому е, формула миру, саміт миру, можна, чесно кажучи, провести другий саміт і без них. Е, я розумію підтекст е, цього заяви Єрмака, мовляв, Росія не хоче там бути, тому що ми ж пам'ятаємо, що перший саміт був проведений, і, е, а ось тепер має сюди прийти Росія, взяти ось ті перші напрацювання, які вже узгодили там майже сто країн, і Китай, до речі, в тому числі. Ну, я не знаю, він там підписувався чи ні, здається, може ні, але він, ну, принаймні так підтримував. Підтримував. Там були зернова ініціатива, експорт зерна, щоб не заважали, судноплавство, там щось розмінування, гуманітарні питання. Тобто всі підтримали, можна сказати. Росія не долучилася до цього. То принаймні, звісно, про це можна поговорити на другому саміті мира, запросити якогось представника Росії. От, але ж вони, ну, принципово не можуть не піти, як вони це роблять. Тому можна і без них провести наступний саміт. Чому ні, якщо якась країна прийме, та ж сама Швейцарія, наприклад, яка приймала перший саміт, через продемонструвати всьому світу, країнам глобального півдня, що, бачите, ви приїхали, ми з вами говоримо, ми щось пропонуємо, ми хочемо миру, усіляко, усілякими шляхами намагаємося. Ну, ми не можемо здати нашу країну для того, щоб був мир. Да? Це буде несправедливий мир. Ми хочемо зберегти державність, зберегти свій, свою зовнішню політику, ми хочемо зберегти свою, свої території, своїх людей. І ми всіляко хочемо, щоб Росія на це пішла, на це збереження, так? Продемонструвати нашу позицію передусім глобальному півдню, щоб вони більше від Росії віддалилися, більше до нас, скажімо, схилилися до нашої позиції. От саме для цього, навіть якщо там не буде Росії, можна проводити другий саміт. Чому, а чому вони не проводять, я не знаю, тільки говорять про це той такий Єрмак, який опікується цим самітом. Ну, проведіть іще, проведіть, зберіть іще сто країн. Е, не знаю, е, прийміть ще якісь положення, крім цих трьох. Ті два, ще кілька положень, які там може теоретично Росія і зараз прийняти і підписати, продемонструвати, що вони і на це не йдуть, вони не хочуть миру. То що тоді робити? Тільки силою, тільки давайте, допомагайте нам, ми всі разом навалимося і забезпечимо мир силою, тому що по-іншому ніяк. От для цього можна провести другий саміт миру, так.
Побачимо, власне, чи він відбудеться. Вам дякуємо, пане Володимире, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Політолог Володимир Манько був з нами на зв'язку.